Усім привіт! Прийшло моє замовлення від компанії Оріфлейм. Будемо розпаковувати. Замовлення було на 41 бал. На цьому тижні була акція 35 балів замовляєш, і тобі подарунок, якийсь подарунок-сюрприз вкладають. На цей раз мені подарунок ось такий обруч. Ура! Нарешті щось більш-менш цінне. Я дуже задоволена цим подарунком. Хороший такий, мені якраз потрібен був. На весну, на літо класно. Ось такий на акції був шампунь проти випадіння волосся. 223 гривні. Ще не пробувала від Duologi шампуні. Пробувала раніше від Hair X, мені не дуже сподобалося. А оці Duologi ще не пробувала. Хтось з дівчаток казав, що вони класні. Не пам'ятаю, хто вже. Вирішила спробувати. Також на акції був Астаксантин 639 гривень. Також хороша штучка дуже. Мені подобається. Замовляю вже не перший раз. Класна штучка. І новинка. Очищувальний крем для обличчя. Ось такий за 183 гривні. І також замовила, давно вже хотіла спробувати пробник жіночих парфумів Giordani Gold Essence Supreme. Ну, такий, це не мій аромат. Думала, що буде щось схоже на Giordani Gold Essence Blossom. Мені дуже сподобався він, але його вже вивели з асортименту.
Але не подобається мені цей, не буду його замовляти. Ось так. Ось такий в мене обідок в подаруночок. Розказуйте в коментарях, буде цікаво почитати, що ви замовляли, що вам прийшло в подарунок. На цей раз компанія Оріфлейм мене порадувала. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Буду вдячна за лайки, за коментарі, за підписки. Па-па-па-па.